Колись прочитав таку от дуже цікаву книжечку про Північну Корею. Її написав місцевий північнокорейський Кісільов, який, ну, звичайно, пригав, скакав, восхваляв геніальні ідеї Чучхе, топив за скрепи, а сам, як водиться в тоталітарній еліті, балувався запрещеночкою. Почитував, значить, ворожу імперіалістичну сеульську глянцеву санкціоночку. І коли один журнальчик загубився, автор цієї книги дав драла із любимой миролюбивой родины. Ну, читається взагалі як художній трилер, написано цікаво, ну, зрештою, не дарма йому понаднормові кіловати в квартиру постачали. Писати вмів. Ну, там взагалі талановиті люди працюють. Наприклад, як придворні писаки науково довели, чому улюблений керівник Кім Чен Ир – це сонце світу. Бо народився в один день з гибелью Титаніка. А значить, сонце, яке сіло на заході, зійшло на сході. А! Як вам такий поворот? Ну, траплялися, правда, і косяки в сім'ї не без урода, як то кажуть. Один із трьох загальновизнаних поетів в припадку лизоблюдства використав слово «роса» як ефемізм до сліз вождя. За що його, звичайно, згноїли на рудниках. Мразь таку, паскуда тварь. Бо згадування про сльози створює песимістичний настрій, і згадка про сльози можлива лише в одному нотаріально завіреному контексті. Це сльози вірності. Тому на пропагандистських роликах стадо корейців біжить за великим лідером Кім Чен Іном і реве в два руч'я. Це науково-доказова база шаленої вірності своєму фюреру. Ну, так принаймні каже партія. Ну а за всі інші сльози тут уж, вибачайте, розстріл. Оптимістичнішими треба бути, шановні колеги, товариші. До речі, коли автор цієї книги вже успішно здриснув і надихався повітрям свободи, то його прийняли за харасмент. Як то кажуть, можна вивести придворного поета великого лідера із ГУЛАГа, але, але велика північно-корейська культура полізла із штанів в прямому сенсі цього слова. Ну, але зрештою не про автора мова, а про потужні цікавиночки, якими він тут поділився. До речі, про потужність. Електроенергія в Кореї настільки колосальна, він про це описував, що селяни на волах часто обганяли залізничні вагони. Настільки просто колосальну швидкість розвиває залізниця. Тому, цитую, Вантажні потяги зазвичай приходять із запізненням в кілька місяців. Для розуміння, проїхати п'ятдесят кілометрів – це десь як з одного кінця Києва до іншого. От в Північній Кореї подолати таку відстань за кілька днів – це велика вдача, і що називається пощастило. Тим більше, аби купити квиток, треба мати офіційну завірену перепустку, де вказана причина поїздки, дозволи, печаті, подписи. А інакше три місяці каторги. Бо хто тобі дозволив на трамваях без дозволу кататися, тварь? Цитатку наведу. Агенти з безпеки били кількох пасажирів і кричали: «Відповідайте мені! Чи маєте ви, негідники, проїзні перепустки? Відповідайте на запитання, покидьки!» Це не порушників спіймали, якщо що, це звичайний обхід контролера. Тобто, ну, у нас, як кажуть, так, все, задня площадочка, передаємо, хто зайшов, значить, все, обілечуємося. А в них, значить, дубінкою по останнім казенним зубам, мордою в пол, і починається огляд проїзних. А то, ну, вибачайте, вдруг враги пробрались в вагон, щоб розвалити любимую страну. Взагалі, столпом режиму є така собі кастова система. В принципі, як при любому доведеному до апогея соціалізмі, де кожному по потребності. Ну, це коли партійні їдуть в напівпустих вагонах, а бидло на даху потягу. З вітерком, так сказати. При комунізмі, як відомо, держава забезпечує усім. От і в Північній Кореї жратва абсолютно безкоштовна і дається усім. Що, не вірите? А от Чосон уже давно в соціалістичному раю. Звичайно, потребності у всіх різні, тому існує і три типи пайків. Триденні пайки для партійної еліти, щотижневі і щомісячні. Так, звичайний маленький північнокореєць за розрахунками мудрої партії має харчуватися раз в місяць. Цього цілком достатньо, в політбюро не дураки сидять. Правда, так було за ситих років Кім Ір Сена, а потім прокляті імперіалісти десь нашкодили, щось зламали, коротше, вияснили, що маленькому сєвєрокорейцю їсти то і не треба. А отже, щомісячні пайки відмінили. Ні, звичайно, криза вдарила і по партійній еліті. З дев'яносто четвертого року, тяжко зітхнувши, з важким серцем, вони змушені були вміст свого пайка засекретити. Тому ми не знаємо, що нині входить в партійні пайки. Можемо лише здогадуватися. Але раніше в тижневий пайок, це той, що партійний, чиновничий, але трошки простіше, входило
п'ять кілограмів морепродуктів або м'яса, двадцять один кілограм рису, тридцять яєць, дві пляшки олії та свіжі фрукти.
А завісники і враги кричали, що якийсь там голод, бачите. Економіка, вона працює. Малий бізнес розвивається шаленими темпами.
А якщо добре заблудитися в хащах, що колись були парком, можна натрапити на торгові ряди. Далі цитата.
Я запитав у однієї жінки, чому вона продає порожню теплоізоляційну колбу за двадцять вон. Жінка відповіла, якщо наповнити колбу гарячою водою, можна обіймати її вночі, аби зігрітися.
Тут в мене відразу закралися якісь, якісь сумніви, бо звідки в Кореї гаряча вода? Але читаємо далі.
Я був спантеличений, бо побачив звичайну воду з-під крана, виставлену на продаж. За десять вон можна було умити обличчя з милом.
Тут опять якась запрещеночка пішла. От відчуваю, це точно якийсь кримінал. От різковий народець ці северокорейці. І ведь знають, що бунтують, і все равно бунтують. Мило притащ. Ужас. От із-за таких неблагонадіжних і почався голод. От, от я вам гарантую. От ви чули, спікер Госдуми Росії Володін сказав, що совок розвалився через фільм «Інтердівочка».
А вы поглядите, с чего началось разрушение Советского Союза. Еще во времена Ц К К П С С в восемьдесят девятом году вышел фильм «Интердевочка». Все рукоплескали, очереди в кинотеатрах. Секретари Ц К ходили, смотрели. Итог: страны не стало.
А в Кореї все лихо через мило. От по-любому. Ну, ладно, цитую далі.
За десять вон можна було умити обличчя з милом, а за п'ять вон просто водою. Янг Нам розповів мені, що вмивання обличчя – це послуга, запроваджена минулого року. В місті не лише голод, припинилося водопостачання. А от воно, припинилося водопостачання. Жінки кричали: «Вода для вашого обличчя!» А їхні власні невмиті обличчя лиснілись від бруду.
Міське життя за межами Пхеньяна в Північній Кореї ще складніше. Більшість людей живуть у старих і напівзруйнованих багатоквартирних панельних будинках, де немає основних зручностей, таких як вода, електрика та опалення. Щоб задовільнити свої щоденні потреби, їм доводиться покладатися на громадські колодязі, шланги та генератори. Багато вікон без скла і заклеєні картоном, щоб захиститися від холоду та шуму. Звісно, їжа є дефіцитом ще набагато більшим, ніж в Пхеньяні.
Але не треба думати, що на таких от стихійних ринках торгували лише залишками води із згнившого водопроводу. Це все все-таки крайнощі. А є товари і для солідних господ, для зажиточних граждан.
Особливим шиком в Чосоні <clears throat> нульових вважалося одіяло із окурків. Далі цитую.
Я застогнав від огиди, коли дізнався, що бавовняні ковдри, виставлені на продаж, напхані фільтрами, <laughs> зібраними зі старих недопалків. Жінка сиділа біля свого краму, зосереджена на головному завданні. Скільки сигаретних недопалків знадобиться для наповнення ковдри? Літня жінка вигукувала мені вслід і присягалася, що люди, які не збирають старих недопалків, приречені на смерть.
Ви скажете, ну оце вже точно попахує звіздіжом. Ну, звідки там окурки? Звідки там цигарки взагалі? Правильно, ні звідки. Недопалки то старі, остатки былого величия, тягосного наследия буржуйського прошлого. Тому в північнокорейській сверхдержаві, слава Богу, є чим набивати одіяло. Ну, взагалі, постільна білизна – це особлива гордість будь-якого тоталітарного дурдома.
Стеганое ватное одеяло. Спасение холодными зимними ночами, особенно если из подъезда сквозит, а батареи плохо топят. Не все же живут в министерских домах. Но отслужив верой и правдой много лет, ватное одеяло приходит в негодность. И вот тогда у него начинается новая жизнь.
Внешне вроде бы все благополучно. Зато внутри дом заселяется, и начинай все сначала. Ремонт, переделка квартиры на свой вкус.
Степа, иди-ка сюда, подсоби. Будем утеплять входную дверь. Понял? Пошли. Дермантин, мебельные гвоздики и молоток. Все, что нужно. Нет, еще аккуратность и терпение. Иногда между гвоздиками натягивали леску или крученую проволоку. Получалось еще и красиво. В советские времена подобным образом утепляли все двери в домах и квартирах. Удобно, практично, недорого и на долгие годы.
Ну, хороший был союз-то, Леш.
Да хороший был, я, я первый об этом говорю. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Арестович чомусь думає, що коли відродить в Україні совок, то це не він буде одіялами з окурків торгувати, а тільки як партійний ходить, значить, в лакованих туфельках, диміть папіроси. Ну-ну, ну-ну.
Але не будемо відволікатися. Ну, можливо, без одіяла на дверях якийсь кривавий тоталітарний заповідник і може прожити, але без відділу трупів соціалістичному раю, ну, ніяк не справитись.
У віддалених кутках парку юрмилися безхатьки. З вигляду вони нагадували мертвих або за крок до смерті. Цих чоловіків і жінок ніщо не відділяло від холодної могили, окрім їхніх власних тіней. І ще живі вони просто очікували на смерть. Були також люди, навислі над тілами ніби мухи. Часом вони тицяли палицями в непорушних. Я запитав у Янгнама, що вони роблять. Мій друг Джапо щосили почухався крізь одяг і пояснив: вони з відділу трупів. Відряджені міським комітетом партії. З відділу трупів? Що це означає? Вони позбуваються трупів. Можливо, у вас в Пхеньяні цього немає.
Городські, да, зажравшиеся.
Але партійні комітети в усіх інших провінціях відряджають працівників таких відділів до головних парків поблизу вокзалів. На станцію прибувають різні люди. Отже, голодні приходять сюди, щоб випрохувати їжу, поки не вмирають. Навіть коли жителі Пхеньяна голодували чи замерзали до смерті, їх не можна було залишати на вулицях, як в провінціях. Пхеньян був для Кім Ір Сена та Кім Чен Ира взірцевим прикладом для іноземних відвідувачів, і його зовнішній вигляд мусив бути презентабельним за будь-яку ціну. Янгнам вів далі. Однак партійний секретар провінції Хамхен висунув таку ідею і отримав за це державну медаль.
Бачите? За які винаходи в Північній Кореї дають медаль за створення відділу трупів. Оце інновації. Як тобі такі, Ілон Маск?
Партійний секретар висунув таку ідею і отримав за це державну медаль. А інакше як можна позбутися всіх трупів? Якщо завербуватися на таку роботу, можна отримати пайок на цілий день. Це досить, це досить щедро, як бачиш.
І тут може постати логічне питання: а як же ж допустили існування таких ринків? Ну, занадто воно якось все неблагонадіжненько виглядає. Ну, а як ще культурно збагачувати і ідеологічно оброблять народонаселення, коли немає електрики навіть для радіо? Правильно, як у протодідов, на міській площі на образцово-зразкових, значить, показательних стратах. А що?
В Північній Кореї публічна страта не вважалася покаранням. Вона класифікувалася як метод морального виховання, а також як інструмент суспільної пропаганди, що використовується в боротьбі за владу. Такі страти відбуваються майже щотижня і завжди на ринковій площі, аби великий натовп міг
за всім спостерігати. Солдати, звісно, кинулися зусибіч оточувати площу, заганяти нас до центру прикладами гвинтівок. Зчинився хаос. Народний суд тривав менше п'яти хвилин. Насправді це був не суд. Військовий офіцер просто зачитав вирок. Оголосив: злочин підсудного полягав у тому, що він украв один мішок рису. Смерть через розстріл. Тільки-но суддя оголосив свій вирок, один з двох солдатів, який тримав ув'язненого, швидким рухом щось застромив йому до рота. То була В-подібна пружина, що розширювалася, якщо її поміщали в рот, і не давала в'язневі змоги чітко вимовляти слова. З такою пружиною нещасний міг видавати лише звуки, не схожі на людський голос. То було якесь виття. Цей пристрій офіційно дозволили використовувати під час публічних страт, аби засуджений не міг останньої миті свого життя вигукувати якісь бунтівничі заклики. Бах, бах, бах.
Тут багато ще таких цікавих розповідей, описаний стан речей в дев'яностих і нульових роках. Як там зараз, важко сказати, навряд чи набагато краще. Як ми бачимо, світла й досі немає. І що там в темноті роблять маленькі північнокорейці в глубинках, ні одна жива душа зовні достеменно не знає.
Патріотичний рисовий рух – це кампанія з добровільного здання державі власного рису. Прості громадяни Північної Кореї в такий спосіб виявляли свій патріотизм. Городяни без перестанку розпитували мене про генерального секретаря, і їх турбував стан його здоров'я. Мене вразило те, що їх більше хвилював добробут керівника, ніж власний, хоча ці люди були в жалюгідному стані. Коли я запитав про сусідів, яких не побачив серед натовпу, виявилось, що вони померли від голоду. Раптом хтось на дворі закричав. Високий Пак сказав, що то дідусь із будинку біля яблуні. Він збожеволів. Всі в нашому місті знали історію про будинок біля яблуні. Дім називався так, тому що дідусь посадив у дворі яблуню, коли в нього народилася онучка, щоб вони могли рости разом. Яблуні більше немає. Дідусь зрубав її, бо його онучка повісилася на тому дереві. Мати ніколи не підтримувала з нею зв'язку, отже, залишився тільки дідусь. Він опікувався нею, бо як дівчина-підліток могла дати собі раду. Та якось однієї ночі крадій прокрався до них і забрав усі їхні яблука. А на ранок дідусь побачив, що його онука висить на яблуні.
Після цього він втратив розум. Каже, що з'їсть того крадія, якщо знайде.
Деякі жінки, яким вдається втекти до Південної Кореї, шоковані, коли бачать на деревах фрукти, соснові шишки та горіхи. Сумна правда полягає в тому, що життя в Північній Кореї перетворило їх на затятих виживальниць.
Того вечора під час вечері, приготованої матір'ю Янгнама, мені знову довелося стримувати сльози. Вона з гордістю похвалилася тим, як змогла запропонувати мені, своєму гостеві, півмиски рису. Заощаджувала по десять зерняток під час кожного приготування їжі. Окрім рису, на столі стояла невеличка тарілка солоної капусти й маринованих анчоусів, які подали мені, мов коштовний смаколик. Я запитав у мами Янгнама, як довго вона заощаджувала рис, і вона відповіла – три місяці. І я повірити не міг, що вони відмірюють рис зернами, а не порціями. Бурмотів виправдання, говорив, що по обіді в потязі у мене стався розлад травлення.
Отак виглядає книжка, кому цікаво. І саме зараз час провести місток в сьогодення, коли тисячі північнокорейців їдуть сюди нас убивати. Важко сказати, що ці північнокорейські мальчики в російських трусиках будуть робити, коли побачать асфальт не тільки на плакатах з малюнками Пхеньяну, але й вживу.
Більшість доріг в Північній Кореї ґрунтові або гравійні. Вони мають поганий стан і їздити на них не так просто. В країні існує декілька автомагістралей, але вони мають стратегічне значення, тому їздити заборонено.
Ну, щось мені підказує, що масового дезертирства і здачі в полон за миску рису навряд чи варто очікувати. Тут мікрокредитні великороси, хоч розумом недалеко відійшли від своїх північнокорейських братів, але живуть в незрівнянно кращих умовах. Поки що, звісно. В тому числі кращих інформаційних умовах. В них вся інформація в кожного в кармані в смартфоні. Ніхто не хоче користуватися. Всі хочуть всій правди не знати. І щось майже ніхто не спішить здатися, що відмовитися від обміну і вирватися з путінського раю. Всі як один бредять величием, навіть опозиціонери, типу інтелектуали, бредять всім тим же самим, хоч і втікли на проклятий Запад. А все равно тягне нюхнуть родную березку. От як корейці, вмираючи з голоду, все переживають, як там партійний начальник, чи нажерся сьогодні, чи йому всього там вистачає. Отакі солдати, боюсь, можуть в припришку бігти, аби скоріше здохнуть за любимого вождя, а то він ще розстроїться. Так, голод дев'яностих, коли трупаки масово валялись на вулицях, там минув.
Але голодувати вони не перестали. От новина Deutsche Welle всього п'ять років тому. В К Н Д Р продовольча норма зменшилася до трьохсот грам на день. А може ж армію краще кормять? Треба ж необ'ятні тілеса великого кормчого захищати.
Из-за очень голодной ситуации в Северной Корее в прошлом году северокорейским солдатам уменьшили дневной рацион, например, с шестисот двадцати до пятисот восьмидесяти грамм в день еды. Ну, это еще как... <laughs> Эта рубрика, это еще не Освенцим, да, в Освенциме было сто сорок грамм в день, да, но движение уже в понятном направлении, то есть, если почитать вот, э, всю эту прессу, соответственно, про то, как снабжается северокорейская армия, то видно, что они там голодные и родственникам своим, э, сообщают, что им просто элементарно вот нечего жрать. Да.
Ну а що, великому лідеру Кім Чен Ину треба бути великим і упітаним. Прийдеться корейцям знову тугіше затягувати паски на шиї. Як то кажуть, жуйте соплі і запивайте сльозами вірності.
Попри наявність місцевого алкоголю, Кім надає перевагу імпортному, на що витрачається близько тридцяти мільйонів доларів щороку. Його вишуканий смак поширюється і на іноземні делікатеси, до прикладу, на високоякісну свинину з Данії. Китайські дині і яловичина Кобе прикрашають його стіл, що тягне на мільйони доларів. Його смак до вишуканих речей поширюється і на французькі дизайнерські цигарки з високим цінником, а також на яхту, побудовану на замовлення вартістю вісім мільйонів доларів. Добре відома пристрасть Кіма до розкішних годинників. Його колекція оцінюється понад вісім і два мільйони доларів, а гараж налічує до ста автомобілів, головним чином шанований Mercedes-Benz. Розкішний спосіб життя Кім Чен Іна в той час, як його народ бореться з бідністю, є разючим контрастом, який красномовно свідчить про його пріоритети.